Колеги, пробуємо створити групи результатів. Заходимо в просторі, натискаємо коліщатко, натискаємо набори видів перевірки, створити набір видів перевірки. Перший ми виберемо GR1, створюємо. Другий ми створюємо GR2. Створюємо третій GR3. І так як у мене інформатика, у мене 4 групи, тому мені ще потрібно GR4. Так, ну, перший спосіб я вам показувала, ми, вірніше, це другий спосіб. Ми вирішили, що таким способом не будемо, тому я те, що вам показувала, я видаляю. І у мене залишилось, ага, неможливо, тому що вже воно є у додатковому наборі. Мені прийдеться пізніше видалити спочатку в додатковому оцінюванні. Так, тепер нам треба створити види перевірки. Так, ну у кожного є критерії. Перша група результатів у мене працюємо з інформацією. Щоб не заморачуватись, не набирали, я скопіювала з документа і вставляю. Так, таку кількість слів не відобразиться, тому мені треба трошки щось скоротити. Ну, зрозуміло так, щоб було для читання зрозуміло. Працюю з інформацією, даними, ну, моделями, можливо, давайте ще ось так скоротимо. Потім, коли ми глянемо в PDF журналі, можна буде вернутися і відреагувати. Так, друга у мене. Так, що у мене друге? Створює інформаційні продукти. Так, скопіювали. Натискаю на чорненький трикутничок, добавляю, но інформаційні продукти теж трошки скорочу, якщо буде місце, то можна повернутись, буде додати. Так, група результатів у мене друга є, третя, знову натискаємо на трикутничок. Третя група у мене працює в інформаційному середовищі. Я просто копіюю з документа, знову вставляю.
Так, працює в цифровому середовищі. Давайте знову трошечки скоротимо. Так, і четверту натискаю «Створити вид перевірки». У мене четверта група результатів трошечки більша, тому тут трошки треба буде подумати, як скоротити. Ну, ще раз вам кажу, коли ми зайдемо у журнал PDF, то можна потім буде глянути. Ну, інформаційні технології я взагалі скорочу і те. Так, а безпечно та відповідально. Можливо, давайте слово «та» уберемо. І, можливо, може, ось так ще скоротимо. Все, ми створили всі групи результатів. Так, закриваємо. І тепер йдемо в наш журнал. Ну, взагалі можна зразу піти в підсумкове оцінювання. Подивіться, у мене додаткове оцінювання перше було створено, але воно створено так, як я вам показувала, ми цей спосіб забракували. Тому мені треба його видалити, пізніше я видалю, і додаємо те, що ми хочемо. Але що ми хочемо? Ми повинні глянути, які ж у мене там оцінки тематично нам треба буде прибрати. Так? Пізніше я її приберу. Ось 3 жовтня у мене урок був підсумковий, так? Після кого я повинна виставити групи оцінювання. Так, заходимо, 3 жовтня запам'ятали, створюємо додаткове оцінювання. Так, вибираємо ГР1 буде, да? Так, набір перевірки ГР1. Дата, ну, там стоїть не обов'язково. Так, система оцінювання бали. Відображення в класному журналі ставимо тільки в лівій частині. Відображати назву групи перевірки відображати. Так, дату ми домовились, що ми не відображаємо. Тип розміщення до чи після. Давайте, наверное, Так, не відображати. Давайте попробуємо після, потім подивимося, якщо що, виправимо. Бо я ставила до тематичної, а тепер же ж тематичної уберемо. Дата. Так, і дата 7 жовтня. Ми там дивилися, наче повинен бути урок. Якщо що, то ми підправимо. Так, створити. Значить, у мене в PDF-журналі повинна відображатись це додаткове оцінювання. Ідемо, будь ласка, і подивимося. Так, переведемо в PDF. Так, у нас там 7 жовтня. Так, ну, подивіться, ГР у мене є, ми це те, що з вами, як я вам розказувала перший раз, да, забракували. Нам сподобалось більше, коли у нас стоїть назва, так, групи оцінювання, і у нас інформація про те саме, яка це група оцінювання. Після 7 жовтня, і я тут повинна поставити діткам групи оцінювання. Аналогічно додамо групу 2, групу 3, групу 4, так? Тільки щось у мене тут тематичне після третього, ну це не страшно, ми підредагуємо. Давайте ми повернемося з вами знову, можливо, я не ту дату. Ну да, я ж глянула не ту дату, ну нічого страшного. Давайте повернемось і скоригуємо. Наше це у нас додаткове оцінювання 2. Я його редагую. Так, дата у нас 3 жовтня. Так, і тут 3 жовтня. Виправляємо свої помилки. Так, зберігаємо і давайте подивимося, що у нас в журналі, чи ми там не напортачили. Так, все після 3 числа, так як потрібно, у мене стоїть. Тематично ми приховаємо. Так, і ось ці групи результатів, які ми з вами вчилися, я видалю. І таким чином виставимо все, що нам потрібно.